Добрий день! Я Галина Донцова і мені 67 років. Я пам'ятаю той день 9 років тому, коли я вперше прийшла в студію Альони Мазур. І це те, що я шукала. Це покращення самопочуття та задоволення від заняття. Сакральна архітектура тіла – це практика для жінок різного віку. Зараз я знаю, як правильно дихати, я відчуваю взаємозв'язки в тілі. І це дає мені силу та енергію. Це зростання замість старіння. І результати мене радують. Це набряки пішли, об'єм живота зменшився, виявилася талія. Я можу довго рівно стояти та легко ходити на великі відстані. Я ціную свій стан спокою, стійкості та милосердя. Персональна відповідальність за кожний момент свого життя, з присутності в тілі, від миті до миті творити своє майбутнє. Обіймаю вас.